Три хвилини.
Дякую, шановний пане головуючий, шановні колеги. Фракція "Батьківщина" категорично виступає проти куріння, це однозначно, за здоровий спосіб життя. І е, взагалі підняття будь-яких податків під час війни є дуже ризикована і дискусійна норма. Але, зважаючи на особливості того, що піднімаються податки на тютюнові вироби, тут потребує індивідуального перегляду. Е, Якщо казати про підвищення податків для тих, хто виробляє, продає, експортує, це одна історія. А якщо це відбивається на кінцевому споживачу, на покупцю, це зовсім інша річ. Я е, звертаюся до голови комітету, чи правда, що в разі ухвалення цього законопроекту ціни на одну коробку чи пачку цигарок зростуть на сорок гривень для покупця? Бо якщо казати, то саме наші військовослужбовці, яких за статистикою більше дев'яносто відсотків курять не від хорошого життя, перебуваючи в екстремальних умовах, чи це справді відіб'ється на них, на кінцевому споживачу? Наступне. Чи правда, я звертаюся до голови комітету, доповідача, що ціни зростуть кінцевому споживачу, той, хто курить цигарки, до сорока гривень? І чи правда, що ті, хто користуються іншими електронними сигаретами, на них не зросте настільки, наскільки на папіроси чи на звичайні сигарети? Ті, хто на фронті, електронними не користуються, бо в них завдання зарядити їхні гаджети, а не електронні цигарки. Через те, якщо піднімати, то однозначно всім, але зробити таким чином, щоб на кінцевому споживачу це не відбилося. В мене запитання до голови комітету, ще раз повторюю, чи справді ціни зростуть на цигарки для кінцевого споживача, і чи це правда, що нерівномірно будуть підніматися акцизи, тобто податки на тих, хто вживає чи курить звичайні цигарки, і для тих, хто курить електронні? Дякую.
Так. Відповідь, одна хвилина, комітет.
Шановні колеги, ну дивіться, я сам палю, з нового року дійсно на сорок гривень підвищиться ціна на сигарети, може, кину. До чого закликаю і інших.